Сказав Господь своїм учням: все дав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто син, крім Отця, і хто Отець, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Потім звернувся до учнів, окремо промовивши: щасливі очі, які бачать, що ви бачите, кажу бо вам, що багато пророків і царів хотіли бачити, що ви бачите, і не бачите, і чути, що ви чуєте, і не чули. І ось який законовчитель став, щоб його випробувати, і каже: Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути? Ісус мовив до нього: в законі, що написано, як читаєш, озвався той і каже: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією мислею твоєю і думкою твоєю, а ближнього твого як самого себе. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє досить і досить цікаве. З самого початку Ісус каже: все дав мені Отець. І якщо подивитися в це розуміння, зокрема глянути, як це мало розуміння євреїв, серед яких Ісус Христос це промовив, все дав мені. Це не лише означає, що Отець Ісусові Христові передав певну владу. Ні. Крім цього, це є також довіра, передання влади і всієї відповідальності з тим всім, що за собою воно має. Тому в рабинських навчаннях, коли вчитель звертався і казав до учнів: даю тобі, передаю тобі все, це означало, що від того часу учень має повне право перебирати на себе весь авторитет свій вчителя і має право говорити його науки, які колись він говорив. Тобто, коли Ісус Христос говорить, що Отець довірив мені все, це означає, що Ісус Христос вповні використовує все те, що і Отець. Іншими словами, можна сказати, Отець і Син стали одним єдиним цілим. Ну, якщо так можна сказати, на хлопський розум. Тому Ісус Христос, коли показує цей спосіб, говорячи насправді ім'я, яке євреї боялися навіть вимовляти, тобто тетраграматон, тепер Отець виявляє себе в Сині. І цим самим показує щось незбагненне. Бог виявляє себе через людину, свого Сина. І тим самим Він показує і розкриває, наскільки є велика є його любов.
Щоби спасти людину, Бог стає людиною. Щоби освятити людину після гріхопадіння, Бог освячує людину собою. Тому що більшої святості, ніж Він, він не знайшов. І тому Христос воплотився, ставши людиною. І тепер Він говорить конкретно, що ніхто не знає Сина, крім Отця, і хто Отець, крім Сина. В єврейському розумінні знати, тобто яда, це означає мати повну інформацію, цілковито, як кажуть в нас в українській мові, від А і до Я. Тобто, що жодної зернинки немає прихованої чи не знається. Можна сказати, що це є досить глибинне пізнання. Сказати просто, що українською мовою «я знаю людину», це може означати, що я знаю її як приятеля, як друга, знаю певні її похибки, знаю певні її, як скажуть, звички. Але це не означає знати в цьому біблійному розумінні знати. Знати – це означає від А і до Я, що він думає, чим він переживає, що в нього є на серці в даний момент. Тобто це є досить глибинне знання. Тому Христос і каже, що Син по-справжньому знає Отця, що перебуває в ньому. Тут і маємо цю таємницю, яку Христос говорить, що Отець і Син є одно. Настільки між ними тісний зв'язок, настільки вони один одного знають. І Син саме тому відкриває людям пізнання Отця. Ми часто на літургії співаємо «Ми херувимів тайну являючи». Яку ж цю таємницю мали херувими, яку тепер ми, люди, знаємо? Ось про ту таємницю, що є один Бог, але в трьох особах. Херувими, які найближче стоять до престолу Господнього, вони це бачили і знали. І тепер те, що було приховане в Старому Завіті, через Ісуса Христа стає явним і відкритим для нас. Тобто ключ пізнання Бога Отця можливий тільки через Ісуса Христа і в Ісусі Христі. І Христос сказав, що все, що Він робить, Він бачив, навчився і знає від Отця. І те, що Він говорить, що Бог є любов, це є правда.
Це є найбільша таємниця, яка відкривається людині. Бог є любов, бо великою силою Господь полюбив людину, своє сотворіння. І Христос це приходить і відкриває, бо хто любить, той ніколи зла не бажає. Але Він готовий жертвувати собою заради добра іншого. І Господь показує, що Він так і робить заради людини, щоб людину врятувати від гріха, від смерті і привести її до вічного блаженства, щоб вона могла перебувати з ним і перебувати в постійній духовній радості. Коли Христос говорить, що Він знає Отця і це відкриває людині, тут йдеться про досить важливу річ, що Син може це відкрити, цю повноту про Отця, не інтелектуалом, тобто не розумом людина це може зрозуміти, але серцем. Тільки коли серце є відкрите на Бога, тоді це можливо людині пізнати і зрозуміти. І далі Христос додає: блаженні очі, які бачили це, що ви бачите. Якщо подивитися в Старому Завіті, це хіба перегукується у Псалмі 18 і в книзі Приповідок 20 главі. Бо очі в єврейському розумінні, зокрема в Псалмі і в книзі Приповідок, це не просто йшло мова бачити щось зовнішнє, матеріальне, але це означало побачити те, що є в глибині серця людини. Щось таємниче, незбагненне до кінця. І Христос каже до своїх учнів: блаженні ваші очі. Це є зовсім нове благословіння, яке в Старому Завіті не було, яке відкриває Христос. Тому що учні, будучи з Ісусом Христом, вони бачать откровення, про яке тільки в видіннях певних бачили Мойсей, Ілля, Давид чи Ісая, що Бог став людиною. І ця людина перебуває серед цих учнів. Старозавітні святі мужі хотіли це бачити. І лише учням це відкривається. І Христос дає зрозуміти, що вони живуть у час, коли здійснюється те все старозавітнє пророчество. І в греків є дуже гарна ікона. Якщо подивитися, вона чимось нагадує Ісуса Христа. Коли ми дивимося на Ісуса Христа, тільки є одна маленька річ. В Ісуса Христа сиве волосся і довга сива борода. І ця ікона є підписана «Явління Отця». Вона написана на основі слів Ісуса Христа. Хто бачив мене, той бачив Отця. І що Ісус Христос являє нам Отця, дає для пізнання, що все, що ми читаємо і знаємо про Христа, це йде від Отця. І що ця жертва на хресті – це є засвідчення також любові Отця, який любить кожного з нас великою любов'ю. Це справді є важко до кінця і зрозуміти людським розумом. Це тільки можна збагнути серцем, яке є відкрите на Господа Бога. Інший спосіб цієї таємниці збагнути розумом не можна. Бо розум зупиняється, а серце, яке любить, може рухатись далі в пізнанні Господа Бога. Свого часу колись один чоловік, який був досить таки успішний, заможній, сталося так, що в нього поламалося авто. Йому нічого не залишалося, як їхати до себе в офіс на роботу в метро. Оскільки довгий час не було транспорту в метрі, він побачив, що там є старша жінка, яка роздавала певні продукти ті, що не мають можливості самі мати, тобто безхатько. Щоб не сидіти без діла, оскільки він привик постійно щось робити, він вирішив їй допомогти. Він звернув увагу, хоча жінка була досить так по-скромному одіта, але очі в неї світились якимось дивним, незбагненним світлом. І він її потім за це запитав. Каже, про цей блиск, який вона має в очах. Вона відповіла: дитино, очі бачать лише те, що є зовні, але серце дозволяє побачити набагато більше. Вона посміхнулася після цих слів і пішла. Ці слова постійно десь крутилися в його серці. Як це бачити серце? В кінцевому результаті він почав молитися і просити: Боже, дозволь мені побачити серце. Бачити те, що бачила десь та жінка. І тоді він зрозумів дуже велику, каже, істину, що Бог любить мене. Але що Він також бажає, щоб я любив свого ближнього. В такий спосіб Бог виявляє свою любов до ближнього, каже, через мене. Каже, і він почав змінювати своє життя.
Він почав більше займатися не лише для збагачення власного, але він почав також допомагати ближнім, які були поруч і потребували певної допомоги. Почав він це з своєї фірми. Там була певна прибиральниця, яка була так гарно прибирала, скромно. Він почав їй допомагати. І цікаво, що робота цієї прибиральниці стала ще більше акуратна і ще більше старанна. Коли він її запитав, каже, ви, каже, кожну пилинку, каже, відшукуєте, знаходите. Вона відповіла, це все, що я можу зробити, віддячитися своєю працею. І він почав ставитися до своїх працівників з такою самою любов'ю і завзятістю. І вони ще більше почали віддавати йому своєю працею, своєю вдячністю. І він в кінці зробив такий, каже, підсумок. Чим більше я даю, чим більше я люблю, тим більше я отримую. Це і є золоте правило Господа Бога. Коли любиш і даєш, отримуєш більше. Бо коли ти любиш і даєш потребуючому, святі отці церкви кажуть, ти позичаєш Богові. А Бог ніколи у боржниках не залишається. Він віддає сторицею. І сьогоднішнє маленьке Євангеліє про це конкретно говорить. І зрештою цей підсумок в кінці, який ми зачитали, про ту заповідь любові. Це є вершина всіх заповідей Господніх. Все Святе Писання, Старий і Новий Завіт, можна вкласти в ті дві заповіді, які відображають нашого Господа Бога. Тому Христос звертається до кожного з нас: будьте досконалі, як і Отець ваш Небесний. І це означає бути досконалим в любові до ближнього і до нього. Це і є те, що ми дуже часто називаємо святими. Подивіться на життя святих. Вони відображали любов. І ця любов, якщо так по-хлопському, на простий людський розум сказати, вона би немов стягує ту всю святість Господа Бога в ту людину.
І тоді здійснюються ті слова Старого Завіту, що каже, Дух Святий приходить і замешкує в тій людині, роблячи з неї свою оселю. Він там перебуває. Це і є святість. І Христос каже, що ця святість є відкрита для Його учнів. Це бачили апостоли Ісуса Христа. І це є відкрита ця таємниця херувимів кожному з нас. Тому, які би не були труднощі в вашому житті, пам'ятайте ту велику істину. Бог є любов, і Він ніколи не залишає. Слава.